Встановіть адекватні терміни служби! Встановіть адекватні терміни служби!
З такими гаслами одинадцятого лютого у Житомирі рідні українських захисників, дружини, матері і сестри вийшли на мітинг за демобілізацію військових після вісімнадцяти місяців служби. Серед учасниць пікету і Анжеліка. Чоловік та брат дівчини служать з початку повномасштабної війни.
Практично два роки воюють, і вони мають зараз знання, якими можуть поділитися. А не так, що вони зараз будуть до останнього, до тих пір воювати, щоб віддати життя, і потім навіть не буде кому навчати інших. Ті, хто зараз, ну, сидять в тилових частинах, вони не виїзні просто, а одні й ті самі хлопці воюють два роки беззупинно. І, ну, це дуже прикро, що наші захисники захищають нас, а ми їх ні. На жаль, хлопці не можуть повноцінно відпочивати, відпочити, оновитися, набратися сил. Брат приїхав дві неділі тому на відпочинок, на ротацію, але зараз він повертається терміново на фронт, бо воювати немає кому.
Чоловік Наталії на фронті з березня дві тисячі двадцять другого року. Жінка каже, що військовим потрібна заміна, адже вони також втомлюються.
Нашому сину було два з половиною місяці. Він пішов на фронт. Мій чоловік, як я не знаю, як чоловіки дівчат, але мій чоловік, він дуже вже розневірився в усьому цьому. Він знає, що я виходжу сюди з дитиною, що я їду кожен раз сюди, на кожен пікет, але вони між собою говорять так, що е, нічого з цього не вийде, е, що нас будуть тримати до кінця. У нас є лише два виходи – двісті або триста.
Заміна військових – це про перемогу! Заміна військових – це про перемогу!
За словами Наталії, організаторки мітингу, тридцять шість місяців служби для демобілізації забагато, і всі повинні це розуміти.
вісімнадцять місяців, після вісімнадцяти місяців демобілізація. Це є справедливим дійсно, тому що е, не порівнювати службу отут в тилу і війну там, на сході, на півдні. Це непорівнянно. Ми вимагаємо дійсно конкретний закон, де була прописана демобілізація з адекватними термінами служби.
Іванка Сивак, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.